Just an incident.
Адміністрація Трампа запропонувала значно послабити норми економії пального, затверджені адміністрацією Джо Байдена. В Штатах вже давно діє стандарт CAFE – Corporate Average Fuel Economy. Це типу середній показник витрати пального для всього модельного ряду, який автовиробник продає у США за конкретний модельний рік. І от при Байдені ребята в адміністрації безпеки дорожнього руху США, нашій улюбленій N H T S A, посиділи, покумекали, поклацали на калькуляторах і вирішили, що середня витрата пального для кожного проданого авто в Штатах має бути п'ять цілих три десятих літри на сто кілометрів в дві тисячі двадцять шостому році і чотири цілих сім десятих літрів на сто кілометрів в дві тисячі тридцять першому році. Ну тобто, от уявіть, що ви якась умовна Toyota. Ви продаєте на ринку штатів різні авто. Якийсь гібридний Prius, який споживає по паспорту менше п'ять і три літри на сто кілометрів, але Тундра з ві вісім, мабуть, вже ні. І ви балансуєте. Можна продати щось електричне, у якого витрата викопного пального нуль. Це сильно покращує ваш середній показник. Але якщо ви Toyota, то вам з цим тяжко. По кінцю року ви все рахуєте, і якщо ви вийшли за ліміт, який, нагадаю, в дві тисячі двадцять шостому році вже мав би бути п'ять і три літри на сто кілометрів, то треба забашлять тим, хто справляється з цим краще, і у кого середнє вийшло менше, ніж цей показник. А у кого дуже гарний показник середньої витрати пального по от прям всій лінійці проданих авто в Штатах. Ласкаво просимо в касу Тесли. Ні, реально, вам треба купити кредити на викиди, і у Тесли їх, очевидно, багато. І десь з дві тисячі двадцятого року, після того як норми сильно посилились, це почало приносити Теслі по один-два мільярди чистого прибутку на рік. Тесла не була б прибутковою ще багато років, якби не продаж цих кейфі кредитів. Так от, адміністрація Трампа подивилась на це все і кажуть: Ребят, давайте, наверно, хвате. Ілон не такий вже і кент нам тепер, та і ці всі інвестиції в додаткову економію наразі не дуже ефективні. В останньому є сенс, до речі, бо, схоже, для Д В З ми вже досягли певної межі розвитку, після якої кожні сто грамів економії даються за рахунок якихось дуже дорогих космічних технологій. А це, в свою чергу, приводить до постійного здорожчання авто. Адміністрація Трампа запропонувала зупинити це закручуванням норм і встановити її на рівні шість цілих вісім десятих літрів на сто кілометрів для всіх нових авто до дві тисячі тридцять першого року. Це виглядає як цифра, яку більшість бензинових та дизельних сучасних авто здатні продемонструвати навіть без гібридів. І потенційно це може виступити фактором зниження темпів зростання ціни на нові авто, чого, як я розумію, Штати і хотіли досягти. Акції багатьох автовиробників відреагували на цю новину зростанням, але є і інші причини для їх зростання. Про це в наступній новині.
Пам'ятаєте всі ці стейтменти про те, що з дві тисячі тридцять п'ятого року в Європі буде заборонено виробляти автомобілі з Д В З? Це тому, що ще у дві тисячі двадцять третьому році Європейська комісія прийняла зміни до законів про викиди С О два. І знаєте, який рівень викидів там прописаний з дві тисячі тридцять п'ятого року? Нуль. Нуль грамів С О два на кілометр. Що, погодьтеся, досить складно досягти. Ну і, в общем, вони фактично заборонили виробництво авто з Д В З з дві тисячі тридцять п'ятого року. А потім, мабуть, закрили кришку ноута і пішли собі на обід. Ну, якось так я це собі уявляю. Здавалось, що автовиробники на початку не сильно парились через це. Але от пройшло три роки, ми дізнались трішки більше про попит і пропозицію на електромобілі, і великі європейські виробники почали нервувати. Але не біда, бо коли вони нервують, то вони починають робити якісно те, що у них виходить найкраще. Ні, не автомобілі вони почали робити якісно. Лобіювати. Через профспілки, через профільні асоціації, напряму і через уряди своїх країн B M W, Mercedes, Volkswagen, а потім і Stellantis почали пояснювати ребятам із Брюсселю, що якщо так торгувати, то скоро не буде чим здачу давати. Ну і загалом в грудні двадцять п'ятого року Європейська комісія представила новий пакет правил щодо автомобільної галузі, який тепер пропонує автовиробникам досягти дев'яностовідсоткового скорочення викидів С О два у порівнянні з двадцять першим роком. Це щось типу десять грамів на кілометр. Ну, а з цим вже можна працювати. Через гібриди, а також через хитрі махінації з перенесення цих квот з викидів майбутніх років на поточний. Важливо розуміти, цей пакет поки що є тільки пропозицією Європейської комісії. Його ще має узгодити Європейський парламент та Рада Є С. Цікаво спостерігати, як європейські бюрократи самі створюють собі проблеми і потім героїчно їх самі долають. Ну, зате робота є для всіх. І цю бурну і плідну діяльність ніякий ШАІ не замінить. Ford припинив виробництво Focus. Модель випускали двадцять сім років. Загалом було вироблено понад дванадцять мільйонів автомобілів. Останнім днем виробництва було оголошено чотирнадцяте листопада, однак відомо, що останні два автомобілі зійшли з конвеєра на заводі в Саар-Луї в Німеччині сімнадцятого листопада. Один із них передали до муніципального музею міста, де розміщено завод. Інший розіграли у лотерею серед працівників. Про рішення припинити випуск Фокуса Ford заявив ще у дві тисячі двадцять другому році. Серед причин вони тоді називали бажання заробляти більше на ес ю ві і електрокарах і не створювати їм конкуренцію хетчбеком. Замість Focus компанія хоче сконцентруватись на електричних Explorer і Capri. Як вам така заміна? До речі, новина про зупинку виробництва в Штатах пройшла якось повз мене, а виявляється, виробництво та продаж Ford Focus у США були припинені ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Зупинка виробництва Focus також означає, що завод у Саарлуї, який працював п'ятдесят п'ять років, більше не випускатиме автомобілі. Ford заявив, що не планує виробляти нові моделі на цьому заводі. У майбутньому там переважно виготовлятимуть запасні частини, а кількість працівників скоротять майже втричі. Сумно. Але чого це я? Насправді я тепер можу придбати електричний Капрі. Чекаємо за кілька років на сміливі концепти в стилі старого Фокусу, які відродять класичні риси марки і збережуть її спадщину. Майбутнє знову підкралось непомітно. У Бостоні стартує серійне виробництво нового гуманоїдного робота для промислових підприємств. Робот Atlas від Boston Dynamics, оснащений штучним інтелектом від Google, рухається майже як людина, може піднімати вантажі масою до п'ятдесяти кілограмів і самостійно дбати про своєчасну заміну акумуляторів. Суглоби робота обертаються в будь-який бік, тобто для зміни напрямку руху йому не потрібно повертати корпус. Це дуже круто, але і страшнувато якось. Мені на очі потрапляла частина якогось інтерв'ю від представника Boston Dynamics, де той розповідає, що вони намагаються брати все найкраще, що дала людині еволюція, але в той же час і не приймати це як обмеження, і виправляти деякі вбудовані недоліки людей. Цікаво, що цю версію планують використовувати на автомобілебудівних підприємствах, зокрема, звичайно ж, на заводі Hyundai. Хто не знає, Hyundai придбав Boston Dynamics у дві тисячі двадцять першому році. Але не тільки Atlas існує на ринку. Он в Китаї роботів від компанії UBTECH також планують постачати на фабрики бі вай ді, Geely, Dongfeng, Foxconn та еф ей ел. І вони також можуть самостійно змінювати свої акумулятори. Якщо це ще не майбутнє, то я не знаю, що ще. Ось погляньте на це зображення, яке демонструє ключових гравців на ринку гуманоїдів. І починайте звикати, бо це чисто сцена заглянув на курілку на своєму заводі років так через п'ять. Товариство, пам'ятаєте, я в минулому випуску новин говорив, що скоро в телеграм-спільноті буде анонс дуже крутого розіграшу. Буду радий бачити всіх в спільноті «Трактори і автомобілі» в Телеграмі. Там можна першим дізнатись про вихід нових відео та вплинути на їх формат та тему. А ще скоро там буде оголошення про розіграш одного дуже крутого подарунку.
Рекомендую підписатись. У мене є кілька ексклюзивних лотів, підписаних особисто Джеремі Кларксоном спеціально для наших зборів. А я якраз зараз збираю на дрони для наших бійців на Запорізькому напрямку. Може, якось то його? Домовимось? Наразі всі, хто задонатить від трьохсот гривень на збір, мають шанс виграти три будь-які футболки з магазину мерчу «Трактори і автомобілі». Іначе цього було мало, я хочу додати ще два призи. Ось такий шопер з магазину мерчу Diddly Squat Джеремі Кларксона і гоночний календар на дві тисячі двадцять шостий рік від Олександра Бондарєва. Інтерв'ю з ним, до речі, також є на каналі. Отже, за донат кратний трьохстам гривням у вас є шанс виграти вже п'ять призів. Що більша сума, то більша шанс на перемогу. Тільки, будь ласка, не забувайте вказувати ваш контакт, якщо донатите не з Монобанку, щоб я потім міг зв'язатися з вами. Все, підтримуйте малі збори, допомагайте Збройним силам і повертаємось до новин. Маркетологи B M W продовжують всіляко підігрівати наш з вами інтерес до їх першої моделі на новій платформі Neue Klasse, тобто новий клас. Мова про B M W i X три, під який побудували прямо окремий завод в Угорщині. Він якраз і проїхав на одному заряді з цього заводу до Мюнхена, а це чуть більше тисячі кілометрів на хвилинку. І хоча вони там уникали швидкісних магістралей і навіть не опублікували середню швидкість, все одно в цього авто заявлена дальність ходу вісімсот п'ять кілометрів. Це і так вже більше, ніж я можу проїхати на повному баці на своєму авто. Взагалі це має бути досить цікавий автомобіль, і очевидно, що B M W робить на нього велику ставку. Це повністю нова платформа від B M W, заточена спеціально під електро. Батарея майже сто дев'ять кіловат годин, восьмистовольтова архітектура, та ще й новий суперкомп'ютер у вигляді мізків замість численних блоків, як це заведено зараз. У мене в Телеграмі колись вже був про це пост. До речі, запрошую і вас доєднатись до спільноти, щоб бути в курсі всіх новин. Але вони тоді тільки оголошували про виробництво. Наразі початок продажів в Європі планують цією весною, а в Штатах літом. А як вам ця новинка? Напишіть в коментарях. Volkswagen вперше за вісімдесят вісім років закрила завод у Німеччині. Компанія припинила випуск автомобілів на заводі у Дрездені з шістнадцятого грудня двадцять п'ятого року. Закриття відбувається на тлі зниження попиту у Китаї та Європі, а також американських мит, які негативно впливають на продажі автомобілів в С Ш А. Цікаво, що раніше на цьому заводі випускали Volkswagen Phaeton.
Він, власне, під це і будувався. Але з дві тисячі шістнадцятого року на ньому виробляли лише електромобілі. Спочатку Volkswagen e-Golf, а потім Volkswagen ай ді три. За увесь час завод встиг випустити всього сто шістдесят п'ять тисяч ай ді-шок, що по міркам Volkswagen досить мало. Компанія передасть виробничий майданчик Дрезденському технічному університету для створення дослідницького кампусу. А взагалі ми з вами вже раніше говорили, що Volkswagen планували закрити три заводи в Німеччині. Тобто три заводи в Німеччині. Але після страйків і тиску профспілок вони переглянули плани. Зараз закрили завод в Дрездені, а з дві тисячі двадцять сьомого року мають закрити завод в Оснабрюку. Але до дві тисячі двадцять сьомого ще треба дожити. Тому це рішення виглядає для мене як перекладування проблем на завтрашнього себе. У Китаї провели найбільш масштабне зимове випробування електромобілів в світі. Організували його Autohome, головне автомобільне медіа Китаю. Участь прийняли шістдесят сім автомобілів і більше сотні автожурналістів. Самі тести пройшли у внутрішній Монголії, де температура опускалась до мінус двадцяти п'яти градусів. Метою було зрозуміти, наскільки реальні показники запасу ходу в таких екстремальних умовах будуть відрізнятись від заявлених. Щоб ви розуміли, переможець рейтингу проїхав триста шістдесят шість кілометрів і показав п'ятдесят чотири відсотки від заявленого запасу ходу. Це був Xpeng пі сім. Більш відомі на нашому ринку Zeekr і бі уай ді втратили близько п'ятдесят відсотків запасу ходу. А що там Tesla? Model три увійшла до топ п'ятірки і зберегла майже половину запасу ходу. А от Model Y виступила значно слабше, пройшла приблизно тридцять п'ять відсотків від заявленого запасу ходу. Окремо варто сказати про методику. Вони брали заявлений запас ходу по циклу сі ел ті сі і порівнювали з фактичним. Але сі ел ті сі, China Light Duty Vehicle Test Cycle, сам по собі є дуже оптимістичним. Наприклад, той самий електромобіль по сі ел ті сі показує на десять-тридцять відсотків більший запас ходу, ніж по ві ел ті пі. Тому без паніки. Падіння запасу ходу є і значне, але порівнюючи з ві ел ті пі, це не буде п'ятдесят відсотків. Та й не кожен день ви їздите на двадцятип'ятиградусному морозі. А якщо їздите, то, мабуть, в курсі, що витрата бензину теж збільшується в такому режимі. Хочу нагадати вам, що в магазині мерчу «Трактори і автомобілі» з'явились нові принти, серед яких крута лінійка тематичних футболок для різних міст країни. Наразі там є Запоріжжя, Харків, Кременчук і Львів. Не забувайте, що в магазині ви можете обирати колір основи та колір самого принта – темний чи світлий. Ці футболки – це класний подарунок собі чи для такого ж петролхеда, як і ви. А ще це спосіб підтримати канал. Пам'ятайте, життя занадто коротке, щоб носити нудний одяг. Повертаємось до новин.
З першого січня компанія Alpina офіційно стала окремим ексклюзивним брендом всередині B M W Group. Тобто Alpina перестає існувати як незалежний виробник і буде повністю інтегрована в структуру B M W. Формально це не прям новина. Це фінальний етап угоди, оголошеної ще у дві тисячі двадцять другому році, коли B M W викупила права на торгову марку Alpina. До цього моменту Alpina була унікальним випадком – юридично незалежна компанія з власними ВІН-кодами, власною сертифікацією, але всі платформи закуповувались у B M W. Alpina з'явилась у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, спочатку як тюнінг-ательє, а потім отримала статус самостійного виробника автомобілів. На цю новину можна дивитись під двома різними кутами. З одного боку, круто, бо це значить, що у Альпіни буде більше можливостей і ресурсів. З іншого боку, хтось може сказати, що це кінець Альпіни, якою ми її знали. Ми всі любимо еру в автомобілебудуванні, коли інженери брали гору над маркетологами, а запас міцності в кожному вузлі чи агрегаті був закладений так, щоб і ти поїздив, і ще кілька власників після тебе горя не знали. Альпіна була одним з небагатьох осередків, де так воно й було досі. Але тепер, скоріш за все, роль інженерів буде сильно розмита чувачками з маркетингу, які рахують lifetime value клієнта і прочий return on investment, у яких, до речі, вже є досвід знецінення значка M-Sport. Раніше його присутність означала, що це авто з сильно непересічними характеристиками, а тепер просто значить, що у людини було кілька зайвих тисяч, щоб додати цю опцію в конфігураторі. Ну, але що це я заганяюсь? Навряд чи компанія піде на поводу в інвесторів і в гонитві за новими прибутками зведе на нівець один із найкультовіших автомобільних брендів. Правда ж? Чим можна займатися в авто, крім основного призначення? Якось я чув історію про аб'юз каршерінгу в Бельгії. Підлітки використовували їх авто просто як місце для тусовок з друзями, особливо коли на дворі дощ або зимно. Вони користувались тим, що в сервісах оплата йде за розблокування авто і вже потім за кілометри. Оскільки нікуди їхати не потрібно, кілометраж нульовий і за кілька євро можна отримати непогану хату на вечір. І я думаю, наступна новина цих підлітків точно має порадувати. У B M W оголосили про запуск відеострімінгу в автомобілях. Вони запартнерились з Disney, завдяки чому в автомобілях з'явиться додаток Disney плюс з доступом до їх бібліотеки фільмів і серіалів. Це чергове розширення функціоналу їх нової операційної системи O S X. Крім цього, вона буде дозволяти проводити дзвінки через Zoom і навіть грати в ігри через Air Console.
Audi, якщо що, також не відстає. Вони нещодавно оголосили про оновлення для ряду моделей, яке дозволить, наприклад, запускати повноцінні ігри на кшталт Asphalt Legends з підтримкою Bluetooth-контролерів і навушників. Окремо хочу відмітити ілюстрацію, яку Audi підібрали для прес-релізу. Десь так я себе і уявляю в шістдесят років. Сиджу на око, жую хот-дог і граю на джойстику в якийсь симулятор прямо на дисплеї своєї нової Audi ар ес шість. До цього я сорок років таксував, щоб накопичити на неї, але тепер можна відпочити. Mercedes зробить свої нові фари розбірними, щоб підвищити ремонтопридатність. Ні-ні, це не сон. Вони реально оголосили, що майбутні фари Mercedes більше не будуть запаяними, як це прийнято зараз. Замість клею вони будуть використовувати гвинти, які дозволять розбирати і ремонтувати фари по частинах, а не міняти їх повністю. Можливо, ви подумали, що всі маркетологи були на лікарняному, коли Мерс це оголосив, але насправді це частина ширшої програми сталого розвитку під назвою Mission X. Суть в тому, що більша частина вуглецевого сліду автомобіля утворюється ще до того, як він виїхав з заводу. І Mercedes намагається його зменшити. Крім фар, вони роблять і інші кроки, тестуючи деталі з відпрацьованих подушок безпеки, пластику та інших елементів списаних авто. Але для нас з вами це дає надію, що ремонтопридатність повертається, та ще й планета буде чистішою. Ось це дійсно гарна новина. На цій позитивній ноті запрошую вас переглянути відео про історію створення Таврії на Запорізькому автомобільному заводі. Якщо вам подобається моя подача новин, то це відео вам точно зайде. А на сьогодні в мене все. Бережіть себе і до зустрічі!